Знову принесли керуватор, судячи по іконках від якоїсь підводної лодки в степах України. Гірше ліпше, з вітерком і кінчити. Номерний, китайський, з затичкою на зарядку. Заявлена проблема — поміняти акумулятор. 3,7 вольта, 3 вата вихід. Це ж типу куди в ефір 3 вата вихід? Розкручуємо. 4 шурупчика, і воно розполовинюється. Всередині на диво виглядає сухим. Кнопки класика. О, ще й приклеєне. Треба акуратно, щоб не рвалося. Класичні кнопки з гумовими токопровідними, струмопровідними накладками, світлодіод індикації роботи. Десь воно вклеєне всередині, значить, або його вже завалили клеєм, або його ще не розбирали. Не реагує на нажимання кнопок. Тут є антена, її треба розковиряти, бо вона залита герметиком. Тільки ковиряти треба акуратно, щоб ми не пошкодили периметр, щоб потім у нас не було затікання води. Одним словом, воно максимально загерметизоване, наскільки це могли зробити підручними засобами. І вже в глибині видніється акумулятор. Питання, а чому його міняти? Хто сказав, що він поганий? 1100 мАч, на вигляд цілий, на вигляд недутий. Відмикається від основної плати. В нас дві антени, очевидно, два модуля з різними частотами. Це не антена, це якась перемичка, можливо, по живленню. Є процесор атмелівський і якийсь чи контролер, чи пес знає що. Як мінімум, при нажиманні на кнопки мав би світитися світлодіод, значить, акумулятор або розряджений, або хз що. Третя антена виконана в вигляді доріжки на платі. Тобто воно тридіапазонне навіть. Цікаво, що в нас залишкового на акумуляторі є. 4 вольти. Акумулятор заряджений. Ну що, поміняти? Та поміняю, мені що тяжко. І все тут гарно, все тут прекрасно, тільки мені трохи проц не сподобався. Відповідно, його пропаяв і бачу, що працює, але я не маю ні разу Впевненості, що воно і не працювало, бо пульт ж той вимикаємий, тобто його треба виключити спочатку чи включити. Де воно в нас є? З якого боку? Діод сюди, включити знизу. От, воно вмикається і працює. А власник каже, що в додатку на телефоні казало, що розряджений акумулятор і не заряджало його. А я дивлюся по схемі включення акумулятора і розумію, що акумулятор під'єднаний напряму до зарядного. Я то роз'єм пропаяв, воно дзвониться, але чи не в самому зарядному проблема? Бо я не маю розуміння, чи він вмикався, чи ні. Казали, що на шнурку не заряджає акумулятор і показує в додатку, власне, що акумулятор розряджений. Щось воно якби нічого не сходиться. Як мінімум, треба брати ще зарядний пристрій. А тепер кажуть, що червона світилася, але не працював. Але з додатку працював. Тобто, виходить, що кнопки не працювали. Коротше, нічого не ясно. Мию кнопки, збираю і хай везуть підводну лодку, будемо пробувати. Бо так діла не буде. Якщо воно працює з додатку, значить електрична схема по суті жива. Получається, що самі кнопки не працювали частково. Не знаю. Більше я тут робити зараз не маю що. Збираю знову на герметик з розрахунку, що воно буде працювати, а далі хай хлопці пробують. Поїде, не поїде. І я таки схильний думати, що поїде, тому що реакція адекватна. Воно не світиться червоним, як казали, а моргає синім. І є реакція на кнопки. Тобто загалом якби всі кнопки працюють. Все, хай пливуть для тестування. Електростакан Remax чи Remax не вмикається, не заряджається. Я вже його собі дозволив розібрати, розклеїв, досить акуратно пішло. 10 мАч, дві банки в паралель. Досить велика ємність, як на мене. А от плата керування зовсім мінімалістична. І якби такі речі, як правило, нема сенсу робити, бо це або складно, накладно, або недоцільно. А тут, дивіться, весь павербанк зроблений на одній мікросхемі в 108 корпусі. Причому обслуговує 4 світлодіоди вона. І має два входи, два виходи. Чи Чи навіть, може, ні, це таке, напевно, вхід по розпайці. Два входи і два виходи має. Дивлюся документацію, а там мікросхема доступна. IP5306. Вона ще й з тепловідводом на пузо. По два світлодіода включені зустрічно і, відповідно, обслуговується все цією ж мікросхемкою. Додатково якийсь транзистор силовий, один дросель на базі цієї мікросхеми і все. І це є і зарядка, і розрядка. І собі дивлюся, а ця мікросхема доступна і відносно недорога. Попробуємо поміняти. Бо обесточив, подав знов живлення, воно не реагує, нічого не світиться, не вмикається, рівень заряду не показує. А залишкова на банках 3,85, по-моєму. Тобто не вбиті банки. Отаке. Їдемо по мікросхему. Отак, пересаджую мікросхему. Звичайним паяльником то не зробите, бо вона з тепловідводом від пуза. Чекаю, коли вистигне, і ставимо, пробуємо. Тут хочеш, не хочеш, паяти прийдеться під напругою. Позиціоную так, щоб було зручніше. І паяємо. B плюс залишилося. Оп. Є, є. Що, нажимаю. О, ярче тисячі солнц. Ще би зрозуміти, чи працює зарядка. Включив. І нічого. А чого? Це є від Type-C. І воно не бачить, не ініціалізує тестер. По Type-C не хоче заряджатися. Може, це вихід Type-C, а не вхід. А вхід тільки від мікро USB може. А ну зараз будемо пробувати. Так, беру зарядку. То в розетку, а то сюди. Є, пішла зарядка, пішла індикація зарядки. Тобто цей електростакан заряджатися вміє виключно від мікро USB. А от виходи вже в нього є і Type-C, і звичайні. Ну, дешевий простий пристрій. Так само незрозуміло, чому він вийшов з ладу.